Це спеціальна кімната безпеки у садочку Великобірківської селищної ради. Тут діти мають можливість наочно вивчати правила пожежної безпеки, потенційну загрозу від підозрілих предметів, які можуть бути вибухонебезпечними.
Діти всі заняття, всі завдання в нас проходять в ігровій формі. Ми граємося з дітьми і дидактичні ігри, і ігри рольові. Діти задоволені.
На Тернопільщині освітній проект «Класи безпеки» офіційно почали реалізовувати з лютого цьогоріч. Першою в нашій області до проєкту долучилася Великобірківська територіальна громада.
Це також і відповідальність велика, тому що хто перший починає, за собою веде нас, веде інших, і фактично від того, як ми будемо працювати, будуть на нас рівнятися і захочуть впроваджувати цей проект у своїх громадах.
Що стосується Великобірківського ліцею, то клас безпеки тут теж найближчим часом планують повністю укомплектувати усіма необхідними матеріалами, аби учні могли легко та якісно засвоювати важливу інформацію із безпеки життєдіяльності, а це знання з правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту в цілому.
З технічних якихось засобів ми щось маємо, що використовуємо на предметах захисту України. Маємо щось, що ми використовуємо на предметах основи здоров'я. Тепер же в п'ятому класі в нас є дітки, ну, які вчать предмет здоров'я, безпека і добробут. Дітям це дуже цікаво, тому що це практичні навички, які можуть навіть і не в воєнний час використовувати. Кожен день помирає багато людей, і насправді набагато більше гине людей саме від якоїсь там, від алкогольної залежності чи наркотичної, чи в, в автокатастрофах. І вміти себе, я завжди кажу дітям на уроках, що не важливо оцінки, а важливо вміти вижити.
Ми вчимося використовувати і спецзасоби. Найцікавіше, що зараз діти багато дуже про це чули, це джгут-турнікет, який використовують військові. Вони також з ним працюють, вони вчаться накладати його, вони знають, куди накладати потрібно, на який час, і вони дійсно знають, як це використовувати, оскільки зараз дуже набув поширення саме такий кровоспинний засіб.
Тож тепер школярі десятих-одинадцятих класів Великобірківського ліцею можуть самостійно зробити навіть серцево-легеневу реанімацію.
Не знати, що буде завтра, що станеться, то як, як для до ближнього, як для людей, що їм допомогти, як врятувати, це дуже корисно.
Найбільше запам'яталося те, як рятувати дітей, якщо, наприклад, вони чимось подавилися чи зупинка серця, надавати їм допом- першу допомогу для продовження їхнього життя.
Окрім педагогів, до роботи у спеціальних класах безпеки будуть залучати і фахівців надзвичайної служби, поліцейських, медиків та учасників бойових дій.